Добрий день! На цьому відео ви бачите теплогенераторну, яка реалізована на базі теплового насоса, газового та електричного котлів. Внутрішній блок теплового насоса та котли розташовані рівнем вище і в окремій кімнаті, а вся інженерія, а саме колектор, насосні групи, буферна ємність, бак непрямого нагріву розташовані у підвальному приміщенні задля простоти і зручності обслуговування. Ми також реалізували додаткову можливість зберігання води. Встановили додатковий вугільний фільтр, тому що зі скважини вода має сірчаний аромат. Завдяки цьому фільтру ми його прибираємо. Все обладнання розташовано компактно, дозволяючи заощаджувати простір та розмістити в одному місці усю опалювальну інженерію. Насосні групи – це фірма Oventrop, бак непрямого нагріву – це Caleffi. Система працює таким чином. Гріємо буферну ємність, від неї через колектор роздається тепло. Попередньо було розроблено принципову схему, згідно якої побудували систему опалення. Ми виконуємо роботи системи опалення у таких містах України – Київ, Харків та Хмельницький. А Е С – це найкраще опалення для вашого будинку.